Всім привіт! Мене звати Наталія, я рада вітати вас на своєму каналі. За професією я хореографиня. І сьогодні ми з вами поговоримо про танець в стилі диско. Стиль диско чи не найпопулярніший напрям в поп-культурі минулого століття. Історія цього танцю починається приблизно в середині 70-х років, майже одночасно в Сполучених Штатах Америки і у Європі. Американський стиль диско увібрав у себе традиції та звучання стилів фанку та соулу. Європейський же напрямок диско успадкував характерні тенденції традиційної естради з переплетінням нових течій в поп-музиці. Роком народження нового запального танцю прийнято вважати 1974 рік. Сталася ця знаменна подія в клубах Нью-Йорку. І через кілька років всю Америку охопив справжній диско-бум. Майже одночасно диско, перебравшись через океан, охопило і всю Європу. Згодом і Україну. До нас новий танець прибув з Америки і зі Сходу, з Індії, де був знятий фільм «Танцюрист диско», який завоював надзвичайну популярність в Україні і не тільки. У 1977 році виходить у прокат фільм «Лихоманка суботнього вечора» в головній ролі з Джоном Травольтою. Ця картина наочно показує життя справжнього прихильника диско. Дискотечна мода була дуже поширеною в ті часи. Люди, які танцювали на дискотеці, часто носили гламурну екстравагантну одежу. Жінки одягали сукні різної довжини, від міні до максі або вільні розклешені штани. Макіяж також був дуже яскравий і часто з блискітками. В епоху диско чоловіки марнували час не менше, ніж жінки, на вибір модного одягу. Чоловіки одягали блискучі сорочки з поліестеру з різнокольоровими візерунками та надзвичайно загостреним широким коміром. Популярним взуттям були туфлі та черевички на платформі для чоловіків і для жінок. Серед самих популярних виконавців в стилі диско були і є Bee Gees, Ottawan, Donna Summer, The Village People, Barry White, Boney M, абба і багато інших. На початку 1980 року популярність стилю диско спадає. Проте цей напрямок значною мірою вплинув на виниклі в 1980-х і 90-х роках такі напрямки стилів, як хаус і техно.
Вивчимо маленьку комбінацію на 4 вісьмерочки. Окремо вивчимо рухи ногами. Присідаємо і по черзі виставляємо праву ногу в бік, присідаємо в шосту позицію, і ліву ногу в бік і присідаємо в шосту позицію. Далі додаємо рухи руками. Праву руку вгору вниз, вгору вгору. Коли починаємо в лівий бік рух, тоді в ліву руку вгору вниз і вгору вгору. Розвертаюсь і повторюю ще раз вивчені дві вісьмерочки від початку до кінця. Далі вчимо наступні рухи комбінації. Показую вам ближче, як працюють ноги. Все роблю в повільному темпі, просто повторюйте за мною. Розвертаюсь і знову повторюю дві останніх вісьмерочки вивчених рухів з цієї комбінації. Все вчимо в повільному темпі. Коли все добре засвоїли, можна переходити на швидкий темп. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в новому відео!